Привіт! Кожна дівчина мріє про красиві, накачані, округлі сідниці та стрункі ноги. Один з кращих способів опрацювання сідничних м'язів – це перехресні випади. Ця вправа надасть сідницям округлу форму, підтягне їх, а також візуально відокремить від біцепса стегна. Отже, станьте рівно, ноги поставте трохи ширше плечей і трохи розведіть носки нарізно. Перенесіть вагу тіла на одну ногу, а другій зробіть широкий крок назад по діагоналі в бік опорної ноги. Присядьте, зігнувши коліно робочої ноги так, щоб стегно виявилось паралельно підлозі. Коліно при цьому не виходить за носок, а вага протягом усього руху залишається на п'яті. У нижній точці присідання ви повинні відчути розтягування сідничних м'язів робочої ноги. Коліно повинно бути спрямовано в ту сторону, що і носок. Так ви зможете уникнути больових відчуттів або травм. Таз дивиться рівно вперед, орієнтуйтесь на тазові кісточки. В іншому випадку навантаження на сідниці буде недостатньо. Робота м'язів при виконанні вправи виглядає наступним чином. Великі сідничні м'язи і квадрицепси приймають на себе основну частину навантаження. Біцепс стегна, напівсухожильний і полуперепончатий м'яз включаються додатково. Прес та спина стабілізують становище корпусу. Виконання перехресних випадів з іншими вправами для ніг зробить вашу фігуру гармонійною і підтягнутою, а м'язи сильними і пружними. Найголовніше – тренуйтесь в задоволення, тоді і результат не змусить себе довго чекати.